двадцять восьмого червня нікопольці довели – вони справжні українці. Близько півтисячі осіб зібрались на Європейській площі та пройшли мегамаршем у вишиванках до пам'ятника Богдану Хмельницькому. В національному одязі можна було зустріти як дорослих, так і зовсім маленьких. Люди зізнаються, така акція їх приємно вразила, адже раніше побачити людей у вишиванках – це було скоріше рідкість, аніж правило.
Ми завжди на День Незалежності одягали вишиванки. Років п'ять назад це було дуже, знаєте, дико, коли ми виходили в вишиванках, всі дивилися. А зараз, зараз дуже гарно.
Своїм вбранням вразила всіх присутніх собачка Бонні. Її господарка Ірина спеціально готувалась до цього дня. І її Бонні стала найколоритнішою українською собакою. Бажаючих сфотографуватись з нею була тьма.
Вышиванку специально заказывала. Веночек делала сама, да, а вышиванку заказывала, потому что специально, ну, я не помню, кто там мне сказал насчет этого праздника, так мы подготовились. У нас веночек был очень давно, а вышиванку специально пошили к этому празднику. Будем надеяться, что все у нас закончится благополучно, замечательно и прекрасно. Вот, и хотели поддержать наших и граждан, которые за Украину, которые хотят и любят, ну, ее, в общем, жить все в дружбе, в радости и в благополучии, чтобы у нас все, все было хорошо.
Людей в національному одязі підрахували, їх на акції зібралось двісті дев'яносто. Для Нікополя це рекорд. Організатори маршу, якими стали представники різних громадських об'єднань Нікополя, задоволені.
Це дуже приємно, що Нікополь став, багато в вишиванках стало людей ходити. Люди потрішки стають більш патріотами, Нікополь піднявся, це дуже приємно.
Сумувати на заході не довелося. Організатори підготували конкурси для малечі, а також обрали найкрасивіших козака та козачку серед дітей і дорослих. Переможці отримали в подарунок національний прапор. А на площі Богдана Хмельницького ті, хто ще не мав вишиванки, могли придбати її за акційними цінами.
Побільше б таких заходів у Нікополі.
Як нам розповіли організатори, вони вже планують цікаві заходи до Дня Незалежності. Тож, нікопольці, готуйте свої вишиванки.